Імперія може впасти, але мої амбіції непохитні. Я гранд-адмірал Траун, і моє повернення неминуче.
Якщо не зупинити Трауна, все буде марно.
Ми з тобою знаємо, що могли б допомогти одна одній.
Вона зовсім не змінилася, така ж вперта.
Як джедаї, ви повинні прийняти рішення. Ніхто інший не може. Я розраховую на те, що справу буде доведено до кінця.
Ми мусимо підготуватись до найгіршого.
Війни не запобігти. Аби створити, треба зруйнувати. Ми не джедаї.
Більшу частину свого життя я воювала, тому моєю задачею є переконати вас допомогти мені не допустити війни. Приготувалися.
Готова.
Майбутнього не буде. Вона наступає.
Енекін. Тактика Трауна не схожа ні на яку, з якою мені доводилося зіштовхуватися раніше. Я б ніколи не хотіла залишати тебе.
Asoka.